Усякого своя доля і свій шлях широкий? Той мрує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свята в його хаті, а той нишком у куточку. Гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні щенка. А той, щедрий та розкошний, все храми будує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витрищивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю. На тім світі благаєте, немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу. Не чую, і не кричить, я свою п'ю, а не кров людську. Отак, От ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї, усюди Божа благодать. І в серці. І в хаті, отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон, напрочуд дивний, мені приснився, найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. На чорта з два, дивлюсь, так буцім сова. Летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею Лечу й прощаюся з землею, прощай світе, прощай земле, неприязний крею, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти. Моя Україно, безталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо, сумно, на раду з тобою о півночі падатиму, рясною росою, порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти. Моя нене, не Богу, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає. І не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш, душа моя убогая, чого мар не плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я плечу високо, високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плечу не чуть. Он глянь у тім реє, що ти покидаєш, латину свитину каліки знімають, і шкурою знімають, бо нічим, мабуть, Княжат не дорослих, а он розпинають Вдову за заподушне. А сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військ віддають. Бо його бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодне мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш очі, очі. Нащо ви здалися? Чом ви з малку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати оцурались і чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає з двадцятою недоліток душі пропиває? Чи Бог бачить із хмари? наші сльози горе може й бачить? Помага, як і оті гори предковічні, що политі крові людською, Душа моя убога, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати чи довго ще на сім світі катам панувати? Ли ти ж, моя дума, моя люта муко, Забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки, тебе повивали, бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига зміє, трупом землю криє, а без тебе я де небудь. Серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, Передо мною сніг біліє. Кром бори та болота, туман, туман і пустота, людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги не вороги, прищайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь. Що ще є країна не полита сльозами кров'ю, то я відпочину, відпочину, аж слухаю загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люде, поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, і не заховаюсь, і на небі. За що ж кара, за що мені муки, кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запрягли, і галичі сило думи розпустили. За що не знаю, я караюсь і тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли до краю, не бачу, не знаю. Заворушилася пустиня. Мов із тісної домовини на той останній страшний суд? Мерці за правдою встають, то не вмерлі, не убиті, не суда просити, ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, і з нор золото виносять, щоб пельку залити, неситому. то каторжні, а за що? Знає, вседрожитель, а може, Що й він не добачає. Он де злодій, штемпований, кайдани волочить, он розбойник катований, зубами скрегоче. Недобитого товариша зарізати хоче. А меж ними запеклими в кайдани убраний, Цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний. В муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне, а те ж твої думи, рожеві і квіти, доглядані сміри, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав? Чи може навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і розтимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митерство, чи вже буде? Буде, буде бо холодно, мороз розум будить, і знов гечу: Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами. Та городі стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті, і кайданами окуті, муштруються, далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнище город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю То город безкрейй. Чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський? церкви та палати та пани пузаті і ні однісінької хати, смеркалося огонь огнем, кругом запалало, аж злякався я. Ура! Ура, ура! закричали. Цуцу, -цу, дурні, схаменіться, чого севереді, що горете? Эккой хохол не знає параду, у нас парад, сам изволит сьогодні гуляти. Та де ж вона тая цятя? Вон, видишь, палати, Штовхаюсь я аж землячок, спасибі, признався, з циновими гудзиками, дід -ді тись -ді взялся з України, так як же ти, і говорить не вмієш по-здешнему, Ба ні, кажу, говорить умію. Та не хочу. Гекой чудак, я всі входи знаю. Я тут служу, коли хочеш, у дворец попитаюсь. ввести тебя. Только знаєш, мой, брат, просвященный, не поскупись, паутинкою. Цур тобі, мерзенний, каламарю, і зробився я знову незримий. Та й пропхався у палати, Боже мій єдиний, так отдирай. У женеще золотом облиті, блюдолизе, аж ось і сам високий, сердитий, виступає, Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й на лихо сердешне, хита головою. Так оце то та богиня лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши. Тебе цяце й разу, та й повірив тупорилим твоїм риломазом. Ото дурний, а ще й бити, на каток повірив москалеві. От і читай і ймий ти їм віре. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані. Пекаті, пузаті, аж потіють. Та топляться, щоб то ближче стати, коло самих, може, вдарять або дулю дати. Благовонять хоч маленько, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики, ані лень, Царь цвенькає, а диво цариця, мов та чапля, може птахами, скаче, бадьориться, довгенько вдвох походжали. Мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли. Здалека не чути о аттічестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших, а потім цариця сіла мовчки на дзиглинку. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло. А той собі, ще меншого туза, межи плечі той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом. Як кинеться по улицях, та й діває місити недобитків православних. А ті голосити та верещать, та як ревнуть, гуля наш, батюшка, гуля! Ура, ура, ура! ура! Зереготався я, та й годі. А й мене Давно і таки добре, перед світом, усе те заснула. Тільки де де православні, по оглах стогнали, та, стогнучи за батюшку, Господа благали, сміхи сльози. От пішов я, город озирати, там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати, понад тихою рікою, а берег у увесь каменем дивуюсь. Мов не самовитий. як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво, Отут крові пролито людської, і без ножа, Потім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзигрі таленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб. У свист не І без шапки, якимсь листом голова повита, кінь басує от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано. Первому, вторая, таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а до канала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою. Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо, тихо. Та сумно співає, щось таке є невидиме. Із города, із Глухова, полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о, царю поганий, царю проклятий, лукавий, Аспиде неситий! Що ти зробив з козаками, болота засипав благородними костями? Поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах, царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою кайданами сковані зо мною на вік віки. Тяжко мені витать над невою, України далекої може, вже немає. Полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила, і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, жалься, Боже милий, та й замовку, Дивлюся, я, біла хмара криє, сіре небо, а в тій хмарі, мов звір вгаєвує виє. То не хмара, біла пташка, хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заговорила. І ми сковані з тобою, людоїде, Змію, на страшному, на судище, ми Бог і закриєм. очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних, у сніг на чужину. Та й порізав а шкур наших собі багряницю пошив жигами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий, розлетілись, розсипались, сонечко вставало. А я стояв, дивувався, та ж страшно стало. Уже в боги ворушились. На труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. По край поспішали, заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати та хліб заробляти, а я стою, похилившись, думаю, гадаю, як тут -то тяжко той насущний, люди заробляють. От і братіє сипнула. У синат писати та підписувати та драти і з батька і брата, а між нами і землячки де де поглядають, по московській так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що з маличку цвенькать не навчили, по-німецькій, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив. Московської мови, Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодіє, чорнилом политі, московською бликотою в німецьких теплицях. Заглушені, плач, Україно, бездітна вдовице. Під тишень подивиться до царя в палати. Що там робиться, прихуджу. Старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувались, як індика, і на двері косо поглядало. Аж ось вони одчинились, неначе берлоги, медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. Та одутий аж по синів, похмілля прокляте, його мучило, як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з гоба, і все затрусилось, що осталось, мов скажений, на менше гукає, і ті в землі, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики, тільки застогнало, пішли в землю. Диво, дивне, сталося на світі. Дивлюся я, що дальше буде. Що буде робити, мій медведик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха де ж ділася, медвежа натура, мов кошеня такий чудний. Я ж засміявся. Він і почув. Та як зиркне, я перелякався та й прокинувся. От таке то, приснилося диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати Любі милі. Що не своє розказав вам, а те, що приснилось.